Росія готує оголошення про кінець війни. Розвідка дала попередження. Напередодні роковин війни інформаційне поле штормить. Зеленського готують до екзилу. Розберемо, де правда, де чутки, далі на каналі Сейчас. Українські розвідники попередили про те, що Росія готується до заяви. Кремль спустив вказівку щодо просування так званих переможних наративів до третіх роковин повномасштабного вторгнення. До чого це Москва різко змінила риторику? ГУР МОУ назвали мету інформаційної кампанії противника. Одна з ключових цілей нових кремлівських методичок – прикрити статус ізольованого цивілізованим світом агресора та воєнного злочинця, начебто готовністю до мирного врегулювання конструктивної сторони конфлікту. Але ці вовки в овечій шкурі мають у загашнику ще низку ІПСО, які вже на низькому старті до вкидів. Серед ключових наративів ворожих інформаційних атак – Захід зрадив Україну. Думка європейців і українців не хвилює ані Москву, ані Вашингтон. США і Росія про все домовилися за спиною України. Українська влада нелегітимна. Українська армія програє на фронті. Корупціонери в Україні крадуть мільярди доларів американської допомоги і все тому подібне в тому ж дусі. Це все пояснюють розвідники, аби ми з вами розуміли, які тези звідки, власне, долинають. На нові інформаційні диверсії звертають увагу і в Службі безпеки України. Все це робиться, аби розпалити зневіру серед українців. Противник силується дестабілізувати ситуацію як всередині, так і ззовні, і дискредитувати нашу державу в очах партнерів, які надають критично важливу військову допомогу. Євроскептицизм як основа для руйнування єдності в Європі, створення умов для поглинання та майбутньої анексії Росією країн Балтії, підсумував керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Судячи з останніх повідомлень, агресор взагалі розщедрився. Reuters пише, що Федерація готова дозволити використання своїх заморожених активів у розмірі 300 мільярдів доларів для повоєнного відновлення України. Це нібито може бути однією з умов завершення війни і зняття санкцій. Однак Путін бажає, щоб за ці гроші, принаймні третину із них, відбудовували і окуповані РФ території. Паралельно з цим противник веде брудну інформаційну кампанію проти українського президента. Це вони роблять, запускаючи ІПСО через Атлантику. Американський таблоїд New York Post із посиланням на анонімних інсайдерів пише таке. В оточенні Трампа та Білому домі давно панують настрої проти лідера України. А ще там топлять за вибори. Нібито найкращим варіантом для Зеленського і світу було би те, щоб він негайно виїхав до Франції.
Звідки ростуть ноги цих інсайдерів, можна здогадатися, бо офіційна позиція Штатів щодо України, попри недавні заяви Трампа і звинувачення в бік Зеленського у диктатурі без виборів, позитивна. Нарешті, першу заяву під час перебування у Києві зробив спецпосланець США з питань України та Росії Кіт Келлог. На третій день свого візиту він сказав: «Широкі та позитивні дискусії із Володимиром Зеленським, бойовим і відважним лідером нації у стані війни та його талановитою командою з національної безпеки». Власне, так він оцінив всі ці зустрічі, що відбуваються у Києві і, зокрема, на Банковій. І про це Келлог написав на своїй сторінці у соцмережі X. Але, знову ж таки, аби нічого не притягувати за вуха, давайте розберемося. То як Білий дім ставиться до чинного складу Банкової насправді? І чому заяви представників команди Трампа йдуть врозріз із самим Трампом? Медіа пишуть, що глава США веде перемовини у своєму стилі. До прикладу, Політіко переконує, різкі висловлювання Трампа на адресу Зеленського пов'язані не з поворотом у бік Росії, а з обуренням через відмову Києва підписати угоду про корисні копалини. Це публічно підтверджував і державний секретар США Марко Рубіо. Україна, нагадаю, має значні запаси урану, титану, літію та графіту. Трамп хоче їх отримати в обмін на військову допомогу. Потенційна угода може передбачати бартер еквівалентом корисних копалин на суму 500 мільярдів доларів. Тож, зрозуміло, чому Трамп так нервує. Нагадаю, що різкі висловлювання Трампа не отримали підтримки ні у більшості демократів, ні у республіканців. Про реакцію високих посадовців ми говорили у попередніх випусках. Більше оглядів, аналітики та інтерв'ю шукайте на каналі Сейчас. Підписуйтесь, а я ж не прощаюся. У Сполучених Штатах бунт проти політики Трампа. Мітинги ширяться всією країною. Люди не згодні з політикою американського президента і діями його наближеного Ілона Маска. Серед тих, хто став проти республіканця, навіть його однопартійці. Штати розділить незгода? Цю тему обговоримо тут і зараз на каналі Сейчас. Обов'язково підпишіться і до справи. Сполучені Штати Америки охопили протести. Люди від узбережжя Атлантики до узбережжя Тихого океану виходять на вулиці міст. Вони організовані рухом під хештегом 50501, який закликав провести 50 протестів у всіх 50 штатах в один день.
Наймасовіші зібрання у Вашингтоні, Бостоні, Флориді, Аризоні та Каліфорнії. Тисячі учасників не згодні з політикою Дональда Трампа. Більшість мітингувальників тримають у руках плакати із лозунгами «Не мій президент», «Це переворот», «Боягузи кланяються Трампу, патріоти підводьтеся», «Жодних королів» і тому подібне. Нагадаю, у соцмережі 47-й президент Америки порівняв себе із королем після рішення його адміністрації скасувати програму платного в'їзду до Нью-Йорка. Окремо люди протестували проти діяльності Ілона Маска, як його називають, харизматичного мільярдера. У Бостоні вигукували «Маск має піти». А у Вашингтоні з'явилися плакати «Депортувати Маска, повалити Трампа». Під час минулих протестів на початку лютого учасники акції пропонували відправити Маска на Марс. Тоді глава країни навіть був змушений сказати, що Маск не може нічого робити без схвалення адміністрації. Минулі протести стосувалися рішень Трампа щодо іммігрантів та ЛГБТК+ спільноти, а також його заяв щодо сектору Гази. Дії Трампа щодо його спроб вирішити питання припинення війни в Україні теж викликали хвилю незадоволення. Гостро відреагували не тільки представники народу, а й вхожі до найвищих владних кіл. Екс-посол США в Росії Майкл Макфол вибачився за останні заяви Трампа і сказав, що йому соромно. На його думку, чинний стан справ є небезпечним не лише для України, а й для самих Сполучених Штатів. З двох причин. По-перше, це означає, що Трамп просто не розуміє ситуації. По-друге, це відриває зусилля його команди переговорників, коли ті мають справу з росіянами. Це послаблює їхні позиції. Бо якщо Путін бачить, що все так, як він хоче, це значить, що він може просити ще більше. Адже його позиція сильніша, наголосив Макфол. Причому обурює така політика як демократів, так і республіканців. Різко критикують Трампа щодо війни в Україні конгресмени від його ж партії. Майк Лоулер назвав Путіна підлим диктатором і головорізом і прокоментував заяви про вибори в Україні. Цитую. «Росія продовжує впливати та втручатися у вибори по всій Східній Європі. Їй не можна дозволити встановити маріонетку та апологета Путіна, щоб просто захопити контроль зсередини», наголошує він. Екс-радник президента США Джон Болтон заявив, що план Дональда Трампа щодо України близький до капітуляції. На його думку, цитую, «мирний процес може призвести до виходу США з НАТО, а це, своєю чергою, послабить безпеку України та Європи».
Доходило навіть до закликів фізично розправитися із Путіним. Замість того, аби з ним говорити, тим паче йти на якісь там поступки. Найбільш радикально з усіх висловився глава військового комітету Сенату Роджер Уікер. Він закликав стратити Путіна, заявив, що Путіну не можна довіряти, і він повинен або провести все життя у в'язниці, або бути страчений. Після затяжної мовчанки у соцмережах повернувся у паблік Стівен Кінг. Повернувся, аби критикувати Трампа і Маска. Далі дослівно. «Я повернувся. Ви сумували за мною? Просто хотів сказати, що Трамп зрадник, гівнюк, який любить Путіна. Це подвійно стосується Ілона», написав він. Нагадаю, відомий письменник оголосив, що покидає Твіттер, ну або ж X, 14 листопада 2024 року, незадовго після того, як Дональд Трамп переміг на президентських виборах. На тлі шквального обурення публічними діями глави США виплила інформація ще й про нібито таємні договорняки з державою-агресором. За даними Reuters, Сполучені Штати і Російська Федерація мали негласні переговори. Видання посилається одразу на три джерела, обізнані із цим питанням. Два з них повідомили, що принаймні одна зустріч відбулася у Женеві під час Мюнхенської конференції із безпеки минулого тижня. А що ви, шановні, думаєте про таємні переговори між США та РФ? Невже план нового глави штатів наплювати на інтереси України і домовитися поза спиною? Чекаю на вас в коментарях.